Четвертий рік повномасштабної війни. За цей час у Кропивницькому вшосте траурний кортеж проїхав центром Кропивницького. 8 квітня так вшанували пам'ять загиблого військовослужбовця Іллі Медведєва. Кропивничанка Зоя Лебідь вважає, так прощатися мають з кожним захисником.
У Кропивницькому немає оголошень про місце і час прощання, і також немає кортежів, які проходили з кожним загиблим через центр міста. Відповідно, містяни не можуть попрощатися, віддати шану в центрі. Прощання в центрі відбувається в інших обласних центрах, зокрема в місті Рівному, так само в місті Черкаси це відбувається в головному соборі в центрі міста.
Каже, у травні 2023 року в єдиній системі місцевих петицій зареєструвала петицію про зміну процедури прощання з загиблими. Вона набрала 470 голосів з необхідних 450. Петицію розглянули на депутатській комісії у міській раді.
Там було чимало пунктів, більшість з них стосувалася самої процедури, тобто, наприклад, одяг тих, хто виносить загиблих, там, поява мікрофонів, намети для тіні від сонця. Це все з'явилося після цієї петиції, але основне – можливість прощатися в центрі, це так і не з'явилося.
Вперше з початку війни траурна колона проїхала центром Кропивницького 15 жовтня 2024 року. Тоді Кропивницький попрощався із загиблим на Донеччині Олексієм Назарчуком на позивний «Фріц». Його друг Михайло розповів Суспільному, як тоді брали дозвіл у міській раді на проїзд кортежу центром міста.
Почались одразу: ой, ні, ми не можемо, а всіх ховають отак, і що раді одного нього будемо це робити. З тим посилом, що от, ви розумієте, ми організовуємо і автобуси, і то, і то, а ви ще тут прийшли, ще щось типу просите. Почали ссилатися на заходи безпеки. Я одразу згадав стосовно проведення різноманітних заходів в Кропивницькому, що вони проводяться, ярмарки різні, на яких збираються сотні і сотні людей. Ми продумали маршрут, продумали по часу, ми зробили афішу і просто поставили всіх перед фактом, почали постити цю інформацію в соцмережах і просто поставили перед фактом, що буде отак і отак. Ми направили листа через громадську організацію в управління поліції, щоб вони, ну, якби були в курсі того, що буде відбуватися, надали супровід.
Можливість віддати шану захисникам у центрі міста має бути у кожного, вважає дружина загиблого військовослужбовця Ольга Гетманчук. Її чоловік Євген загинув 21 березня 2025 року біля селища Котлине Донецької області.
Було б добре, якби на якомусь етапі мені сказали, що от є можливість от цього траурного кортежу. Цим займалася дружина побратима мого чоловіка. Я в неї питала за це, як їм вдалося. Вона сказала, що їм довелося там пройти кілька кіл просто якогось пекла. Вони стикнулися з тою проблемою, що їм відмовляли. Дійсно, для мене це було дуже важливо, тому що коли ми рухались, я бачила людей, які зупинялися, ставали на коліна, клали руку на серце. Вони вшановували. І саме тоді я зрозуміла, відчула, що вони вдячні про підтримку родин загиблих героїв. Чому центром міста? Тому що, по-перше, людина проживала в цьому місті. Вона боролася за це місто. Ми ж не ховаємо. Ну, я не хочу, щоб ця подія була прихована, да, там по об'їзній. Я хочу, щоб ну, по об'їзній кого ти зустрінеш, хто стане на коліно, хто віддасть шану.
Проїзд траурного кортежу центром Кропивницького міська рада не забороняє. Не анонсують з міркувань безпеки, сказав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Траурний кортеж, жодної заборони ніколи не було в міській раді. Така форма прощання з воїнами погоджується з родинами загиблих, і у всіх випадках, коли родини зверталися, вони знаходили підтримку. Тільки родини загиблих вирішують чин поховання.
Виконавча директорка благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина говорить, почали збір підписів під колективним зверненням до міської ради щодо вшанування пам'яті загиблих бійців.
Хоча б озвучували, коли буде проїзд кортежу, щоб люди розуміли, коли вони матимуть можливість вийти і вшанувати загиблого героя. А ми просимо, щоб давали інформацію про маршрут проїзду, про дату проїзду, щоб це було о 9 годині на хвилину мовчання. Найоптимальніше це буде повідомлення в похоронному бюро. Якщо родина хоче, їм мають запропонувати проїзд колони. А також просимо провести інформаційну кампанію серед населення про те, що люди під час проїзду автоколони на щиті мають стати і вшанувати мовчки хвилину мовчання, а автомобілі включити сигнал аварійний.
Водій маршрутки номер 21 Іван Васильченко говорить, зупиняється завжди о 9 ранку під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Пропускаємо колону. Зупиняємося. У нас інструкція зупиняється в 9 годин на зупинках або біля зупинок і ждать.
Як пасажири реагують?
Ну, нормально. Ніхто нічого не. Я ще не заставав, щоб на мене ругалися.
Водій Анатолій Гречаний підтримує ініціативу вшановувати пам'ять усім загиблим у центрі міста.
Провести хлопців — це святе діло. Ну як по-другому? Ну як?
Повідомляти завчасно про прощання не можуть через наказ військового командування, пояснив керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Згідно з яким при повідомленні про загибелі наших воїнів ми не маємо права повідомляти про час та місце прощання з героями з безпекових міркувань.
Поставити підпис під зверненням до міської ради можна у просторі хоробрих з 9 ранку до 17. За словами Яни Пшеніциної, віднести його планують 10 квітня. На 8 квітня мають майже 200 підписів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.